На позачерговій сесії міської ради щодо розгляду нагального питання з виділення коштів на співфінансування грантового проекту з ЄС у залі зареєструвалось 31 депутат, тому порядок денний прийняли без зволікань.
Неодноразово казали про те, що цей проект дуже важливий для міста. І якщо ви сьогодні із-за формальних причин якихось не голосуєте, це значить є ваша позиція, і її повинні знати городяни, що ви вчепилися за щось, лиш би не пройшов цей проект. Будь ласка, шановні колеги, ми це обговорювали 4 дні в прямих ефірах, всі розібралися, всі можуть дати оцінку.
Першим депутати розглянули внесення змін до бюджету з виділення додаткових мільйонів на дофінансування проекту. Представники фінуправління міської ради запевнили, що кошти є.
Вони зарезервовані на виконком. В цьому випадку у нас виступає розпорядник коштів як виконком. Тепер, коли ми визначились напрямки спрямування цих коштів, ми знімаємо з тих коштів, які у нас були передбачені на капітальні ремонти по співфінансуванню, знімаємо і направляємо в тому напрямку, як ви приймете рішення.
Обговоривши фінансові питання, депутатський склад міської ради за другим разом прийняв проект рішення за основу. Після цього розпочалось жваве обговорення грантового проекту з будівництва пісковиловлювачів. Спеціальна комісія, яка вивчала це питання протягом попередніх днів, запропонувала замість 8 мільйонів виділити 5. Таку суму запропонував один з учасників тендеру. Міський голова пропозицію підтримав.
Це не означає, що ми витратимо 8 мільйонів. Ми заплатимо стільки, скільки по факту укладемо договір з підрядником. Комісія запропонувала виділити 5,5 мільйонів. Це ціна одного з підрядників. Можливо, він переможе. Якщо не переможе він чи щось інше, нам треба буде додатково тоді виділяти гроші. Зберемося ще раз, довиділимо, я на це погоджуюсь.
Цього разу у сесійній залі обійшлось без гучних суперечок, адже депутати дійшли консенсусу навіть щодо виділення додаткових 3 мільйонів гривень. Для залучення необхідних на реалізацію проекту 8 мільйонів протокольним рішенням міська рада звернулась до Кабінету міністрів України.
Давайте подумаємо, порадимося. Ми знаємо, що загальна сума проекту доповнення з міського бюджету складає 8 мільйонів 100. Ну, первоначальний проект перерозподілу 8 мільйонів 100. Давайте ми конкретною цифрою звертаємося 3 мільйона 100 до прем'єр-міністра і послідовно до всіх інших структур.
Ще одним доповненням до проекту рішення було визначення відповідальних за реалізацію проекту, за яким протокольним рішенням закріпили двох заступників мера. Зважаючи на попереднє непорозуміння та підозри у розкраданні коштів, депутати запропонували звернутися з проханням про перевірку попереднього тендеру до Служби безпеки України.
На комісії робочій групі виникло питання по проведенню тендера і прозорості і деяких питань. Нам не дали відповідь. Тому то у нас була тоді пропозиція, якщо так, то нехай правоохоронні органи розберуться, вам доповіде, ви доповісте нам, що скажете там ніяких.
До кого Звертаємося. Щодо перевірки.
Ну, Олексій Павлович, ми як можемо звертатися? Ви озвучили Службу безпеки України декілька разів, тому то я думаю, як сказав міський голова, там і підтримуємо.
Цю пропозицію підтримали більшістю голосів, після чого і відбулось голосування за даний проект рішення. Довгоочікуване рішення щодо виділення, щоправда, вже не 8, а 5 додаткових мільйонів гривень на реалізацію міжнародного проекту підтримав 31 депутат міської ради.
Міська рада показала, що здоровий глузд і здорові сили є. Рішення підтримали. Тепер головне, як цей проект буде реалізовуватися. І в сесійній залі проголосували за протокольні рішення. Зауваження, які запропонувала робоча група, вони всі були враховані і тому проголосували.
Іван Бучулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.